Виконуємо номер 691 із підручника Алгебра 7 та номер 32.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть на многочлен. Завдання перше: квадрат суми чисел мінус а і 3, друге квадрат різниці мінус b і 5, третє квадрат суми мінус 4m і p і квадрат різниці мінус а і 3b. Приступаємо до виконання. Винесемо мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо а відняти 3. Підносимо кожен з множників до квадрата. Мінус 1 у квадраті – це буде 1. Отже, нам залишається піднести до квадрата різницю а і 3. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Маємо а квадрат відняти 6а додати 9. В другому завданні також винесемо мінус 1 за дужки, в дужках отримаємо b додати 5. Підносимо кожен з множників до квадрата. Мінус 1 у квадраті – це буде 1. Отже, нам залишається піднести суму b і 5 до квадрата. Квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Маємо b квадрат, додати 10b, додати 25. Завдання третє, також винесемо мінус 1 за дужки, в дужках отримаємо 4m відняти p. І підносимо до квадрата. Мінус 1 у квадраті – це буде 1, і нам залишається піднести до квадрата різницю 4m і p. Маємо квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Квадрат 4m – це буде 16m квадрат, відняти 8mp, додати p квадрат. І завдання четверте. Виносимо мінус 1 за дужки. В дужках будемо мати а, додати 3b. Підносимо мінус 1 до квадрата, це буде 1, і нам залишається піднести суму а і 3b до квадрата. Квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Отримаємо а квадрат, додати 6аб, додати 9b квадрат. Номер 691 із підручника Алгебра 7 та номер 32.22 із підручника Математика 7 виконано.